Давайте от по порядку. Я не дивлюсь погані розбори, говорить Оля Полякова. А можливо, варто подивитися, і, можливо, варто дізнатися, стосовно чого ці погані розбори. І що це не про обсирання, а що це про гігієну простору, про те, що українці більше не готові терпіти челюсть, що українці не хочуть мати адвокатів хороших русських у своєму просторі тощо. Ну, типу, ти не дивишся, ти відмовляєшся від того, щоб знати, про що сказано, але ти вважаєш, що це чиста обсіра. Причому, що я зразу можу сказати, я не вважаю, що ці слова стосуються саме продукту Рагулі. Я взагалі вважаю, насправді, що Оля Полякова, скоріш за все, дивиться Рагулі, або принаймні продюсер Валентин їй переказує Рагулі, і вони роблять висновки. Тому що у Олі Полякової декілька разів було еволюційне зростання завдяки тому, що казала я. І я це робила винятково для того, щоб відбулося це еволюційне зростання.